Всім доброго, причудового деньочка, панове! Скучили за мною. Сьогодні цілий день не публікував ні одного відео і на вечір я вам заряжу відос. Коротше, що ми робимо? Ми їдемо. Ми їдемо, почався дощ, робота на пасіці, ясне діло, призупинена, дощ такий добротний почався. Але сьогодні принос нектару такий, панове, що вже давно такого я не бачив, ще цього року тим паче я взагалі такого не бачив. Ну, коротше, бджоли файно, файно заносяться. Вже на пасіці стійкий медовий аромат, що є дуже добре. І я вам скажу, що якщо так інтенсивно зараз буде виділятися нектар, якщо ось так інтенсивно зараз бджоли будуть збирати мед, а в них другого варіанту в принципі немає, то ми получимо ще й непоганий врожай. На рахунок ріпаку не знаю, що в мене там. Ті поля, які в мене в зоні радіусу, скажімо так, досяжності мого ока, тут немає ріпаку ніде. Але можливо, в нас там за річкою є ріпак. Читаю ваші коментарі, дивлюся ваші коментарі. Дуже цікаво читати, коли люди пишуть якісь розумні, дійсно розумні речі. Я вам дуже дякую, продовжуйте то робити. Можливо, я зараз не всім відповідаю, тому що банально не встигаю. Але я вам дуже дякую за те, що ви пишете. Оці от іменно ті люди, які пишуть дійсно розумні коментарі. А не ті, що там, блін, аби знаєте, ну, є той розряд коментарів, який називається висер. От висер, от реально висер. Що ж таке висер? Висер — це коли людина ляпнула, не розуміючи ані суті питання, не розбираючися в глибині того чи іншого питання, ну просто висер, да? І все, по-другому це не назвеш. Ну, тим не менше, такі коментарі теж є. Через то ви перед тим, як писати коментар, ну, задумайтеся, да, чи варто його писати, чи не варто його писати. Тому що у вас там в багатьох якесь враження таке склалося, я бачу, що ви думаєте, що я не знаю, з чим я маю справу. Насправді, ну, як я бачу, ви не до кінця розумієте, що я все ж таки розумію, <laughs> що ви мені пишете, і наскільки то якісна або неякісна інформація. Через то так. Але зараз ми, ну, я б вам хотів би сказати, куди я зараз їду, але не можу. Не можу тільки по одній простій причині, тому що це на сьогоднішній день така інформація ще секретна. Але це по бджільництву. Це по бджільництву. Дуже файно. Це, можливо, ми ще сьогодні зробимо одне студійне відео. Можливо. Не знаю, таке, що я зможу вам показати. Що ви подивилися. Студійне це буде, значить, якісь там Якісь коротше, файні ефекти там і так далі. Тому що ми дуже багато в цьому напрямку працюємо, саме в продакшн. Не просто такі відео, як я зараз вам там переважно, да, знімаю, типа любительські, а відоси з прев'юхами, відоси там, де пишеться сценарій попередньо, відоси, де дійсно витягується якась важлива інформація, тому що ще ж є така проблема, що не всю інформацію можна показувати. Ну як, це не проблема, це нормальна закономірна якби дія, але і таке на сьогоднішній день є, і ви повинні це теж розуміти. Дивіться, панство, от ви дивитесь мої відоси. Да? Комусь вони заходять, комусь вони не заходять. Це нормальна реакція. Скажіть, будь ласка, що ви, конкретно ви, з цих відосів почерпнули? От ви мене дивитеся, я вас теж дивлюся, тому що я читаю, бачу лайки, все бачу. Що конкретно от ви почерпнули з моїх відео? От дуже хотілося б почути. І, панство, я вам дуже сильно дякую. Дякую, що ви дивитеся мій канал. Дивіться, ми вже підбираємося до позначки 20 тисяч підписників. І в мене от 20 тисяч підписників. Да, що це таке 20 тисяч підписників? Чесно вам сказати, це для мене 3 роки життя. 20 тисяч підписників. Щоб дивиться людей дуже, дуже багато. Тому що я дивлюся, нових користувачів там за місяць на моєму каналі може бути до 200 тисяч. Прикиньте, 200 тисяч чоловік нові, які заходять на канал, заходять на мої відео, які ще на мене не підписані. Да? І постійних глядачів на каналі, ну, в районі десь 300 тисяч постійних глядачів. Це, ну, ці всі глядачі розсіюються в тих всіх відео, які в мене є на каналі. І в мене їх там більше 3000 відео на каналі. І вони там всі розсіюються, да? Але діло в тому, що, ну, підписуйтеся, <laughs> це ж капець, прикиньте. Ну, для вас це вроді би нічого, для мене це результат роботи, для мене це скоріше просування і так далі. А от підписалося там реально тільки, ну, ще нема 20 тисяч, да? Там 19 тисяч 600 сьогодні дійшли. Ну, скоро буде 20 тисяч. У мене отака ідея появилася. Не розіграші робити, не конкурси проводити. Та дуже багато, я вам скажу, конкурси і розіграші це круто проводити, але я вам скажу, дуже багато невдячних людей в цих розіграшах бере участь. Просто людей невдячних, реально невдячних. До нас прийшла зовсім інша ідея. Ми будемо, панове, робити цілі змагання <laughs> між підписниками. Да? Але ці змагання будуть, дивіться, ну це я вам зараз даю експромтом, скажімо так, да? Ексклюзивна інформація. Ми будемо влаштовувати змагання. Все, що я вам хочу сказати на рахунок цього, я сказати не можу, бо зараз я скажу, а ті люди, які дивляться, да, дуже багато є негідників, які починають красти ідеї. Ну, змагання які є, волейбольні змагання є, футбольні змагання є, да? Все, це можете красти, а остальне я не скажу.
Тому що до цього ще ніхто не допер. Ніхто не допер, тому що в силу свого, ну, мінімального бачення світу. Але ми це зробимо. І це буде дуже чесно, тому що люди по-справжньому будуть отримувати потужні призи, дуже потужні призи, по-справжньому. І так, що їм буде цікаво, і всім буде цікаво, і тим, хто буде дивитись, буде цікаво. І ще один такий момент. Ми будемо не тільки влаштовувати цілі змагання, а будемо влаштовувати інші речі. Ну, наприклад, от зараз це один із моментів, що ми хочемо зробити. Ми туди їдемо. Дощ іде, в принципі, можна було б в майстерні працювати. Але отак. Тому, панство, я вам дуже сильно дякую. Підписуйтеся. А ми вже під'їжджаємо до магазину. І в нас буде невеличка кава з медом. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Всім дуже дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви з нами. І не забувайте, давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому врятуємо світ. Не вписався трошки в поворотик. Ну тут просто місця мало. Мужик, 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 давай ну ти. От просто-напросто мужик, коротше, не бачить, куди він цей. Ще я такого не бачив. Ну ладно. Все, всім гарного дня, підписуйтесь.